Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні хочу спробувати випекти печиво, таке як крила ангела. Всі ви його чудово знаєте, всі вже, мабуть, перепекли, спробували. Ну, а сьогодні настала і моя черга. Отож, хочу спробувати перший раз. Е, ну і вам скажу, покажу, що в мене з того вийшло. Цим рецептиком поділилась зі мною моя підписниця Мариночка. Ми з нею познайомились на ефірі у мене, розговорилися щось, зайшла в нас мова за це печиво, і вона поділилась, я попросила таким рецептом. Значить, зараз буду замішувати тісто, покажу вам, і що в мене з того получиться, вийде, також поділюсь із вами. Значить, тут у мене я вже відміряла два стакани борошна. Додам щіпочку-щіпочку малесеньку солі. В рецепті не вказано, але я від себе додам. Ну, мені так хочеться. Вам не хочеться, не подобається, не будете додавати. Далі беру масло у мене. Ну, в рецепті вказано двісті грам маргарину. Ну, в мене маргарину сьогодні немає, є таке масличко дешеве, от воно мені замінить і маргаринчик. Беру масло, це двісті грамів, і натираю на тертку. У борошно сюди, обмочую у борошно масличко ось так і натираю. І натираю ось так. Так, зітерла я масло, додам ще також, це вже моя імпровізація, пачечку цукру, цукру ванільного. В рецепті не вказано тут, ну, так мені чогось бажається. І тепер гарненько це все перетру у крихту. Так, готово. Далі. Тут у мене я відважила сто грамів сметани. І беру двоє яєць. За рецептом вказано три, троє яєць. Три жовтки потрібно додати в тісто, а три білки потім збити на меренгу. Але я так буду розумію собі, що, мабуть, та меренга буде залишатися, тому беру двоє яєць, а що з того получиться, я вам скажу, що воно вийде. Тепер розділяю яйця на жовток і білок. Жовток додаю до сметани, а білочок ось у кружечку собі Відправлю і в холодильничку, поки що побудуть білочки. Так, ось так. Готово. Тепер зараз жовточки ось так розмішаю із сметаною. Трішечки. Так. І тепер додаю до борошняної маси, суміші, як там хто скаже. Ну і все. І тепер замішую тісто. Зараз ось так трішечки ложкою, а потім руками гарненько замішу тісто. Так, ось готове тістечко моє, м'якусіньке, все чудово. Ой, яке хороше тістечко. Так, далі. Тепер це тісто мені треба розділити. Тут Мариночка мені е, в рецептику вказала, що на тридцять дві кульки потрібно його розділити. Ну, зараз я побачу, наскільки кульок розділю я. Все ж таки, я перший раз його випробовую. Буду зараз пробувати. Розділила ось так навпіл для зручності тісто. Тепер, мабуть, зроблю я жгутик такий. Також для зручності. А ви ж собі кожен дивіться, як кому зручно. Верніше, як кому буде зручно працювати з тістечком, так і робіть. Так. Ну і тепер буду, мабуть, ділити на частинки, формувати кульки. Ну, якось так. Тепер роблю ось так кульки, чи будь-яким зручним для вас способом. І буду відправляти ось у розносик. Складу сюди в розносик і потім у холодильничок. Так, вийшло в мене двадцять чотири кульки всього-навсього, по тридцять грамів приблизно, плюс-мінус там. Тепер відправляю на дві годинки в холодильник. Прикрию зараз харчовою плівкою, щоб не обвітрювались. І все. Ну, ось тепер порядочок. Так, дівчатка, підготовляю меренгу для печива. Значить, у чашу міксера вливаю оці два білочки, що я залишала. Додаю малесеньку щіпочку солі.
І зараз починаю збивати. Ось так, чуть ось розбились білочки, додаю один пакетик ванільного цукру, це за бажанням. І ось так граминочку на кінчику чайної ложечки лимонної кислоти. І продовжую далі збивати. І потрішечки буду додавати, вводити цукор. Цукру я ось тут узяла неповний стакан, звичайний двісті п'ятдесят мілілітровий, а для вас відважила це сто вісімдесят грамів цукру. Буду збивати і потрішечки додавати цей цукор. Готова меренга. І зараз починаю виробляти печиво. Збивала я десь хвилин сім-вісім, ось так. Тепер беру кульки ті, що в холодильнику, розкачую. Кругленько ось так. Тоненько ось так розкачала. Додаю чайну ложечку меренги, чи білки збиті, чи безе, як там хто скаже, так і буде. Так, додала. Ось так навпіл закриваю, защипую краї, роблю пальчиком поділку таку і знову складаю навпіл. А ось тут цікаво мені, дівчатка, як краще ось ці краї вже щепить ось тут, чи не потрібно? Ну, я, мабуть, зроблю і так, і так, подивлюсь, як для мене буде краще. А ви напишіть обов'язково, як робите ви. Ось так у мене виходить. Продовжую. Так, підготовлене печиво відправляю в розігріту духовку сто вісімдесят — двісті градусів, але кожен дивиться по своїй духовці. Так, дівчатка, ну давайте підглянемо, що тут робиться. Ось такі понадувалися гарнюсики.
Так. Дивіться, дівчатка, хочу вам показати, скільки залишилося меренги у мене. Печиво вже все я виробила, готове. Ну, можна сказати, ось така чайна ложка з гіркою. Бачите, якраз ще, можливо, на одне печиво й вистачило б. Ну, вперше я, можливо, чуть-чуть менше м, закладала меренги. Ну, боялася, дивилася собі, як воно буде. То це хочу вам сказати, значить, два білочки чітко вистачить е, на, на цю кількість тіста. Так, перша порція печива вже готова, дістала, випікалися у мене вони двадцять п'ять хвилин. Зараз закладаю наступну порцію чи партію, як хочете там. Так, ну що, дівчатка, готово, вже і друга партія допеклась у мене. Тепер притрушую цукровою пудрою за бажанням. І красота! Я вже, звичайно, спробувала, і доця моя спробувала. Зацінили ми це печиво. Що можу сказати? Класно, класно і ще раз класно. Я ж кажу, якось так у, у ленті пролистувала це печиво, не звертала на нього уваги. Ну, печуть, бачу, дівчатка, ну, печиво та й печиво. А це розговорилися, я ж кажу, на ефірі. Дала мені Мариночка рецепт. Я спробувала, трішечки, звичайно, переробила цей рецептик під себе, чи як сказати. Ну, я ж вам все показувала і розказувала, що я там змінила в самому рецепті. Але на смак це не повпливало. Ось така смакота, м'якусінькі, повітряні. Ну, ну немає слів. Яка це смакота. Да, тепер шкодую, що раніше не спробувала. Хоча кажуть, що це стар, старий рецепт, ну я не знаю, я не зустрічала. Я ніколи не випікала таке печиво, це спробувала вперше. І залишаюся дуже-дуже задоволена. Отож, дівчатка, хто так як я, не звертав на це печиво уваги, то тепер я кажу вам з певністю, будь ласочка, зготуйте таке печиво і спробуйте. Зміни в цьому рецепті я, мабуть, так і залишу, тому що в мене вийшло, ну, меренги ідеально вистачило на цю кількість печива. І, мабуть, так і залишу.
По тридцять грамів на кожне печиво тістечка я брала. Ну, куди вже їх менші робити? Саме хороше таке, таке печиво хороше. Що я тут краї защипувала в одних, а другі залишала ось такі. Ну, не знаю, на мене оце тут, так як я робила гусячі лапки більше. А якщо ж це крила янгола чи вітрила ще на, на це печиво кажуть, ну, мені здається, воно повинно бути, ну, типу ось такого. Тому, мабуть, ось так краще. А ви кажіть своє, верніше, свою думку, свої пропозиції, свої корективи на рахунок такого печива. Я все зважу і вирішу. Можливо, десь щось і поправлю. Ну, а так, в цілому мене повністю-повністю задовільняє ось така красота і смакота. Отож, дівчатка, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.